Сніг летить, мов із відра, кажуть всі, що це зима. Я пропоную вам пограти в гру і згадати, яка зима. На екрані будуть з'являтися картинки, вони вам допоможуть відповісти на питання, яка зима. Тож почали. Зима холодна. Зима сніжна. Зима вітряна. Зима срібна. Льодяна зима. Зима пухнаста. Зима морозна. Зима весела. Зима зоряна. Звичайно ж, зима святкова. Чарівна зима. Зима королівська. Зима люта. Зима кришталева. Зима казкова. Звичайно, ще ж зима яскрава. Молодці. А тепер подивіться на картинки і назвіть самі, яка зима. Молодці! Веселих свят!